Мудреці колись казали, те, що людині потрібно, завжди опиниться у неї під ногами, та ще й виявиться корисним для здоров'я. Багато поживних продуктів людина вирощує з давніх давен, як от квасолю, овес, адже із них можна приготувати безліч страв. Яких саме? Про це ми дізнаємось від господинь села Каноничі Володимирецького району, які охоче поділяться своїми кулінарними секретами.
Що ви сьогодні нам запропонуєте, Марія Полікарпівна?
Я вам запропоную кисель із овсяних хлоп'їв. З овса теж.
Ага, з, ага, з вівса, так?
Беремо крупу, так.
Так, взяли. Скільки це ми взяли? Десь так, скляночку.
Взяли там пів пакета, пакет, там скільки там грам, ну, пів кілограма, триста грам.
Так. триста, та, чи навіть пів кілограма. Ну, це не дивлячись на яку порцію, так?
Да, да, заливаємо пів літрою води.
Так, ага. Ну, у нашому випадку тут десь скільки? Скля... Півтори склянки, десь так, дві склянки, я так на око.
Да, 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 да.
Заливаємо водичку, скільки ви казали?
Ну, це з літра, пів літра.
Так.
Пів літра водички,
Отак, щоб повністю покрило його.
щоб покрило його.
Угу.
Розмішуємо таку ручкою трошечки гарненько.
Угу. Так.
І ставимо у тепле місце, для, щоб воно прикисло.
Угу. А скільки часу має постояти?
Бажано. А воно має постояти години шість-сім.
Овес постояв уже, настоявся, скажімо так, шість-сім годин.
шість-сім годин.
Так, молочко таке є, видно, так уже.
Він, да, водичка стає білою, і ми його проціжуємо через це ситечко.
Так, і що тепер проціджувати? Так.
Виливаємо.
А, щоб зайве...
Виливаємо, весь виливаємо, отак.
<laughs> Отак?
Отак.
Висипаємо, так?
Отак висипаємо.
Угу. Так, і далі що буде?
Його потрясли. Потім викидаємо, потім викидаємо обратно в ту посуду, що він там мокний.
Зараз потрясемо, почекайте. Угу. Так, і далі знову вливаємо вже тепленьку водичку тепер, так?
Вже тепленьку водичку вливаємо туди.
Так.
Знову його вмішуємо, щоб ви все вийшло з нього.
Угу.
Біла водичка стане. Ось також ми знову його проціжуємо.
І що, знову виливати? І знову проціджуємо.
Знову проціжуємо на ситечку.
Угу. І знову виливаємо, так?
Оце вже все.
І що тепер? Оцю масу, так, виливаємо в горщик.
Виливаємо в горщик і ставимо в піч.
Ой, така. Ось, бачите, яке молочко там внизу? Треба трошечки.
Те, ще воно не молочко, ще воно.
Ну, ще не молочко, так.
Ну-ну-ну.
І що сюди нічого не треба додати, ні солі, ні цукру.
Добавимо, добавимо. Тепер цукру не треба додавати. Добавимо сюди сіль.
Так. Скільки солі?
Додаємо солі.
Угу. Ну, ще, ще, ще.
Ну, і ставимо варити в піч.
І тепер ставимо до печі, так?
Ставимо до печі.
Угу. Ось так, поставимо до печі.
Раз за разом виймаючи його і помішуючи.
Так. Ага. Щоб нагрілось трошечки, так?
Як воно буде бігти, піднімається, помішувати.
А я можу трошечки так. Тим часом, поки кисіль гріється, нагрівається, так, ми розведемо крохмал, так?
Да-да-да. Крохмалю розведемо.
Скільки крохмалю?
Крохмалю десь півстакана.
Ага, тут можна.
Беремо півстакана крохмалю.
Так, хватить, я думаю, правда?
Так.
Достатньо буде, правда?
Достатньо.
Так, і розводимо водичкою.
Разом водичкою.
Угу.
Весь час помішуючи, бо він осідає ж крохмаль.
Угу. Так. І...
Крохмаль розмішали, дивимося на наш кисель.
Ой, треба подивитись на кисіль, що там.
Ну, вже він готовий. Якщо вже він так ото в печі повний горщик стає, починає кипіти, збігати, тоді вже бистренько, бистренько і малим струмочком виймаємо туди крохмаль, мішаємо, мішаємо, мішаємо.
Кипіти. Так. Зливаємо. Ну, от зараз подивимося.
Весь час мішаємо. Далі.
Зараз подивимося, що наш там кисіль. Ох, вже бачу, кипить, гарячий, так.
Гарячий, гарячий. Угу.
Давайте, і буду виливати крохмал.
І будеш виливати маленькою струйкою, помішуючи, весь час помішуючи, виливаєш крохмаль.
Так, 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 так.
О, все.
Так. Влили.
І знову бистренько ставимо.
І знову до печі.
Кисіль вівсяний. Вівсяні пластівці залити водою, розмішати і поставити їх киснути у тепле місце на шість-сім годин. Після цього суміш залити теплою водою і процідити через сито два рази. Рідину влити у горщик, поставити до печі і довести до кипіння, увесь час помішуючи. У тарілці розвести водою крохмаль і поступово влити його до киплячого киселю. Горщик поставити до печі ще на п'ять хвилин. Після цього гарячий кисіль розлити у тарілки, споживати охолодженим.
А зараз я вам хочу ще запропонувати дуже вкусне і корисне блюдо. Це фасоль.
Яке? Так.
З давніх давен люди употребляли фасоль.
Угу.
І понині, по настоящий час також. Це дуже корислива їжа. Тим паче, що зараз починається Великий піст.
Угу.
І для очищення організму нашого обов'язково потрібно употребляти фасоль. Для цього ми беремо фасоль,
Так. Так, і що, замочуємо її, так?
стакан фасоль, наливаємо двома стаканами води, холодної, холодної води.
Угу. Холодної води, так.
Ставимо в тепле місце для набрякання на годинки дві.
Ось якраз.
Тим часом, поки квасоля настоюється, так, то ми зараз зробимо таку заправочку.
Угу, угу.
Вирізали цибульку, натремо моркву, так?
Морковку можна.
А вже потім, коли вже звариться квасолька, то ми помнемо у ступі часник, так?
Угу. Чесничок.
Угу. А це на пательні підсмажимо, так?
Це підсмажується на пательні.
Угу. А от з квасолі що ви ще робите? Які, ще може і в пироги?
Фасолі робимо такі, як ми робили пирожки, картопляна у нас.
Так.
І такі на дрожжах тісто, як вроді би на хліб, як вроді з наших перепічок.
Ага. Так.
Таке воно теж таке щавиться кусочок квасольки, обліпиться тісто, ми так само в піч.
Угу. Угу.
Вареники робили.
З квасолею.
О, хліб пекли колись у таких діжках. У мене ще є навіть така діжка.
Так.
От, і беруть трошки тіста і варять вареники такі.
Угу.
І воно, вони вже великі получаються, маленькі вже воно не получається, щоб їх там зліпити, а здорові такі вареники. Кип'яток, і так були вареники з квасолею. І пироги з квасолею, і вареники, і картопляні пироги, як деруни з квасолею.
Ага. То квасолю.
Дуже багато можна зробити блюд.
Угу. То квасолю е, варили, товкли її, так?
Да, варили, розминали, товкли її і ми також робили.
Угу, угу. То що, викидаємо тепер?
О, викидаємо, жаримо.
Так, зараз моркву.
Угу.
І можна ставити до печі, так?
Можна ставити до печі, щоб вона там жарилася.
Так, і викидаємо квасольку, так?
Угу. Так.
Квасоля набухла.
Набухла.
І заливаємо квасолю водичкою. Треба, щоб горщик був повний, правда?
Да, в печі не вона не повно ставить.
Бо лопне?
Згорить лопне.
Так, правда ж?
Да.
Так, що посолити трошечки чи потім?
Трошки посолити.
Угу.
Все.
Ось так.
Фасолька наша вариться.
Угу. І, а потім вже листочок лавровий, вже як вона привариться.
А потім трошки вона покипить, кинути листочок.
Угу. Тим часом, поки вариться квасолька, смажиться морква з цибулькою, ми підготуємо ще чесничок до квасольки, так?
Жариться заправка. Да-да.
Потовчемо його у ступці. Так. Скільки? Три зубчика чеснику беремо.
Хватить, хватить, хватить.
Хватить, так? Так. І що, будемо товкти?
Трошки солі додаємо туди, щоб лучше.
А, так, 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 щоб краще було. Угу. А ще перець будемо давати чи ні?
Ну, як хто любить, і трошки можна додати, тільки небагато.
Угу. Марія Полікарпівна, правда, от коли е, чесничок порізати, то зовсім інший смак, аніж він розтовчений у ступі, правда ж?
Да, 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 да. Спеціально ж такі ступки.
Угу. Така міні-ступочка така.
Да.
Угу. Ой, який аромат іде.
Чесничок не можна різати, так як і перепічку.
Правда ж?
Да.
Угу.
Її треба тільки ламати. Морку.
Квасолька наша скільки там має помліти?
Квасолька помліла вже там з півгодинки, з півгодинки.
Ну, скільки десь з півгодинки, так?
Заправа прожарилася, ми все з'єднуємо.
Листочок лавровий, чесничок.
Да.
Марія Полікарпівна, то можна вже додавати спеції до квасолі.
Можна додавати, змішувати.
Угу.
Ось, о, як гарно розтерся, правда?
Змішувати чесничок, заправку, морквинку, бурячин, ой, цибульку.
Угу. Так, ой, <laughs> цибульку. Будемо доставати, так?
Будемо доставати з печі.
Зараз. Морква, бачу, з цибулькою гарно там розійшлися.
Угу.
Так, і ох, додамо розтовчений чесничок, так, щоб аромат ішов. І додаємо ще, скільки? Зо два листочки, так, додамо?
До зо хватить, багато не треба.
Угу. Багато ж не можна, і нехай вариться.
Накриваємо кришечкою.
Оцією кришечку ще накриємо, так?
О, і хай вона допарується.
Ага. Хай допарюється. Скільки часу хай допарюється там?
Ну, минут двадцять хватить.
Ага, ось так.
Все.
Все. І через двадцять хвилин можна споживати варену.
Смачну, корисну страву.
Так, квасоля по-каноницьки, так?
Да, фасоля по-каноницьки.
Квасоля тушкована. Квасолю промити, залити холодною водою, поставити у тепле місце для набухання. Через дві години викласти квасолю у горщик, наповнити водою і поставити до печі. Поки квасоля вариться, порізати дрібно цибулю, натерти моркву та підсмажити їх на пательні, змащеній олією. У ступці розтовкти часник із сіллю, все це додати до квасолі, накрити горщик кришкою і знову поставити до печі на двадцять хвилин.